У Сергійка є улюблений іграшковий зайчик, якого він вчить робити зарядку. Коли звучить барабан, зайчик крокує, а коли бубон, легенько бігає по кімнаті. А в тебе є улюблена іграшка? Навчи і ти її робити таку зайчикову зарядку. Не забувай тренуватися кожен день, і тоді ти і твоя улюблена іграшка завжди будете здорові і в гарному настрої.